Як вберегти себе від небезпеки, як реагувати на вибухові пристрої та надавати домедичну допомогу. Тепер цього навчатимуть школярів в одному з ліцеїв Івано-Франківська. Більше розкаже наш Денис Лужний.
Поради від рятувальників, медиків та педагогів. Тепер цьому навчатимуть у новому класі безпеки.
Найважливіше зараз це інформація нашим дітям для того, щоб вони здобули навики, як поводити себе в тих чи інших ситуаціях під час війни і під час мирного життя. Тому ми десь анонсували, що цей рік буде роком безпеки, і це вже п'ятий клас безпеки, який відкривається.
Тут відкрили чотири зони.
На даний момент тут є все необхідне для того, щоб навчити учня невід... допомоги при невідкладних станах. Оскільки особливості цієї роботи полягають у практичному навчанні. Тобто тут мало розказати.
По нашій лінії з надзвичайних ситуацій в цих класах діти ознайомлюються, вивчаються, як правильно поводитися в побуті, вдома, в домашніх умовах, десь на природі, а саме дотримання правил пожежної безпеки під час користування вогнем, сірниками, що заборонено робити.
Що такі речі на часі, сумнівів немає.
І чим більше ми відкриємо таких класів безпеки, чим більше діти на автоматі навчаться надавати першу медичну допомогу в нашій країні, тим ми збережемо життя кожного. І ці е, діти зможуть надавати допомогу тим, е, хто буде біля них. Тому дуже важливо ці класи безпеки.
Ми живемо в умовах війни і будемо жити в умовах післявоєнного часу. Тому всі ці речі треба навчати, і дітки різного віку можуть в ігровий спосіб навчатися відповідно тій справі, першій медичній допомозі, навчатися розпізнавати мінно-вибухові предмети, навчатися як пожежі. Ну, я вважаю, що це дуже добре, і кожна школа має мати сьогодні такий клас безпеки для того, щоб навчати дітей.
Перші уроки у новому класі безпеки провели вже сьогодні.
Я вважаю, що цей клас безпеки є дуже корисним для нашої школи, і його пора вже було би давно відкрити, але відкрили зараз, але ніколи не пізно щось почати нове, і він дійсно корисний, тому що тут можуть надати допомогу, можуть щось роз'яснити, і взагалі це класно мати такий кабінет.
Нам, нам обов'язково зараз потрібні ці знання в цей час, обов'язково потрібно знати, що діяти.
Ще один такий клас безпеки в Івано-Франківську з'явиться двадцятого грудня.